Предмет. Називатиметься він «Підприємництво і фінансова грамотність». Його будуть викладати учням восьмих-дев'ятих класів в закладах загальної середньої освіти. Про це повідомляє Фонд гарантування вкладів фізичних осіб. Зазначає, що для забезпечення шкіл навчальними матеріалами група авторів і експертів, до якої війшла, зокрема, до якої війшли представники Фонду гарантування вкладів, розробила повний навчально-методичний комплект і підготувала дев'яносто шість педагогів, які викладатимуть новий предмет в школах. Його мета – навчити школярів орієнтуватися в сучасному фінансовому світі. Пілотне викладання цього курсу для восьмикласників почалося минулого року. Всі деталі зараз буду розпитувати у інвесторки і фінансової радниці Тетяни Боримської, яка зараз з нами на зв'язку, Тетяна Боримська. Але ви, наші глядачі, мої вітання, пані Тетяно.
Доброго вечора.
А ви, наші глядачі, будь ласка, пишіть запитання, які вас цікавлять на цю тему, і я їх поставлю нашій спікерці. Пані Тетяно, з приводу цього предмету, він буде обов'язковим в усіх школах, це він буде тривати рік, і це буде як факультатив, правильно розумію?
А, так, дивіться, в кожній школі в Україні дійсно з'явиться новий предмет, він є обов'язковим. Тобто будь-яка школа, яка є ліцензійною, якщо це приватний заклад, та державні школи всі мають запровадити даний предмет а, у свій розклад. Це два роки, да, восьмий і дев'ятий клас. Ці, ця програма, вона досить, як на мене, ефективна і дуже непогано складена. Восьмий клас буде вивчати фінансову грамотність, планування, також культуру фінансову.
Яке планування?
Планування фінансове. Фінансове планування, основи фінансової грамотності будуть входити теми і планування бюджету, і планування сімейного бюджету, особистих коштів. Також дуже класні там теми є по уникненню шахрайських схем, щоб наші діти знали, як не потрапляти на шахраїв фінансових. Також про податки обов'язково. Це те, що стосується восьмого класу, це така вступна частина, досить велика, але вона максимально направлена на практику, да, на практику з особистими фінансами. Друге,
Наприклад, що там буде?
там буде, от називаю вам, перше, наприклад, як заощаджувати кошти, як вести бюджет правильно, розподіляти кошти, да, за певними категоріями.
Свій особистий бюджет.
Свій особистий бюджет, так, звичайно. Також про цінності і ведення коштів в сім'ї. Тобто тут ми вже говоримо про зв'язки подружжя і гроші, що є важливо, тому що це питання, яке зараз, ну і взагалі, да, в принципі, завжди в сім'ях піднімається, якщо хтось заробляє більше, хтось менше. Тобто культура ведення – це також важливо. Страхування тема, що таке страхування, коли потрібно купувати, які саме види. Це важлива теж складова, тому що в нас культура страхування життя, наприклад, ну, досить Е, знижена де, да, потреба, така потреба, вона якось не привита в нашій культурі. А хотілося би, щоб люди думали про це наперед, да, якісь негаразди, планували свої витрати. Е, також от про шахрайство класно дуже, е, мені сподобалися, е, теми, да, які зараз ми знаємо багато кібератак і на картки різні, да, і на, в банкоматі є нюанси, як зробити так, щоб вас не обманули, щоб ваші кошти не забрали. Це важливий нюанс, тому що діти, підлітки, молоді люди дуже часто потрапляють, а також пенсіонери, ми знаємо, да, мають таку проблему.
Угу.
А от дев'ятий клас.
А чому, пані Тетяно, з восьмого класу? Можна раніше? Я от, наприклад, знімала якось матеріал в Австрії в школі і спілкувалась там, це, здається, був другий клас. І у них були підручники, в яких уже були завдання дітям, якраз прикладні такі з життя. І вони там вирішували різні, різні задачі, завдання були. І, наприклад, розрахувати е, чайові в кав'ярні, другий клас. Розумієте, це те, що дітям може бути цікаво. То, може, тоді якось і раніше треба це почати, там, хоча б якийсь факультативний, там, невеликий е, матеріал для того, щоб дітей не надурили. Бо зараз же ж ви праві, що е, можуть діти там ігри купувати, а потім тоді будуть з тих батьківських карток е, списувати гроші.
Дивіться, восьмий-дев'ятий клас – це те, що запроваджено обов'язково. В нашій державі є програма з фінансової грамотності, починаючи з початкової школи, але це предмет за вибором, який, на жаль, наші школи вибирають дуже рідко. Тому в двадцять першому році е, колись я відкрила дитячий центр по фінграмотності саме через це. Е, І з цього почалася історія того, що фінансова грамотність, якщо хочуть батьки, діти, вони знайдуть, де це, да, де, де вивчитись. Але хочеться, щоб це було в школах. І вже чудово, що хоча б восьмий-дев'ятий клас, да, у нас має цю можливість обов'язково е, проходити цей курс. Е, Тому, звичайно, чим раніше, тим краще. Ви праві, да, в цьому, звичайно, але поки що запроваджено тільки для більш старших класів. Я думаю, що згодом це виправиться і будемо на це сподіватися.
Так, я читаю те, що нам пишуть зараз під час е, нашої з вами розмови наші глядачі, у них уже купа запитань.
Я так думаю.
То це виходить, запит, запитує пані Валентина, то це збільшиться навантаження е, у дітей, чи години на цей предмет відберуть у інших предметів?
Це цікаве запитання, тому що мені особисто, як людині, яка викладала вісім років в школі, дуже не хочеться, щоб даний предмет був, е, знаєте, в нагрузку вчителям, кому не вистачає годин. Дуже хочеться, щоб е, цей предмет викладали вчителі-професіонали. Зараз, от е, ви вже сказали перед моїм виступом про те, що е, вже навчають дійсно вчителів Національний банк України і фонд страхування, да, безкоштовно. Також мій центр навчає також вчителів, зараз готує для приватних більше шкіл, але ми відгукуємося і якщо державні школи потребують вчителів, ми також їх зараз готуємо. Є такий проєкт. Стосовно годин, де їх будуть брати, я думаю, що це буде або певне ущільнення, або будуть поступатися якимись годинами. Тобто в кожній школі години ж розподілені по-різному. У кожної школи є певне навантаження по годинам, да, і спеціалізація. Якщо школа, наприклад, там з англійською мовою, да, поглиблена, там більше англійської. Тобто тут кожна школа буде підбирати, де, де цю годинку на тиждень взяти. Тобто це не так багато насправді. Да? Тому я думаю, що кожна школа...
Пані Тетяно, ще, перепрошую, залишається пару хвилин. Хочу у вас ще такий момент уточнити. Де, як готують педагогів? Ви от сказали, що і в вашому центрі. Чи цього достатньо? І хто буде викладати? Це будуть викладачі математики, це їм буде в навантаження, чи хто? І чи достатньо буде цих педагогів?
Дивіться, я вважаю, що педагогів знайти не проблема. Проблема, щоб це, щоб ці педагоги пройшли навчання, тому що дійсно це добровільне зараз навчання, тобто немає у нас обов'язкового, ну, типу, вчителів не вчать спеціально бути вчителями фінансової грамотності. Це залежить від керівництва школ і від самих вчителів, їх бажання. Тому хочеться звернутися зараз до вчителів, яким, можливо, в майбутньому з вересня буде потрібно викладати цей предмет, щоб вони подумали про це раніше, щоб потім це не стало проблемою. Загально, якщо візьмемо картину, то зараз в університетах немає такої спеціаль... спеціалізації, щоб навчали вчителів фінграмотності. Тим паче друга частина, дев'ятий клас, це про підприємництво. І там без досвіду, без підготовки, там і про інвестиції є тема, яку без підготовки буде важко пояснити. Тому будемо сподіватися на директорів шкіл, на свідомість вчителів. Тобто тут на них покладається ця відповідальність на сьогодні.
Як ви думаєте, наскільки, чи можливо знаєте, наскільки ця програма буде цікава, наскільки там такі приклади будуть цікаві, щоб дітям це було дійсно цікаво вивчати?
Ви знаєте, на своєму досвіді вже виходить три роки підряд я навчаю дітей фінансовій грамотності. І я бачу, наскільки класно вони сприймають матеріал, розуміючи, що це їм дійсно згодиться в їх дорослому житті. Тому я особисто бачу зацікавленість і хочу, щоб вчителі також були мотивовані. Тоді буде класний результат і у дітей.
Насамкінець, порадьте, будь ласка, ігри, книги, можливо, якісь онлайн-курси і так далі з фінансової грамотності для дітей.
Ну, онлайн-курси я вам можу порадити Центр фінансової грамотності Cashflow Kids, я вам можу порадити сайт.
Це ваш, так? А ігри, якісь книги от для дітей, що зараз можуть там піти купити, щоб от підняти фінансову грамотність дітей?
Так, звичайно. А можна книги, наприклад, Мані або Азбука грошей, є така книжка Бодо Шефера, це хороша книжка для старту, підходить дітям від десь семи-восьми років і старше. Також всі Бодо Шефера та Роберта Кіосакі – це книжки, які достатньо адаптовані для того, щоб почати. Да? Для початку цього буде достатньо. Ігри дуже широкий спектр, тут залежить від віку. Ігри Cashflow, прекрасна гра, також від десяти-дванадцяти років, називається ще щурячі, щурячі перегони, якщо перекладати. Це така основа. Також кінцевий бенефіціар, непогана гра, вже для восьмих-дев'ятих от якраз класів теж дуже класно підходить. Тобто навчання плюс гра для дітей – це супер, те, що в першу чергу вони дуже люблять і завжди відгукуються позитивно.
Спасибі, дякую. Так, ну що, будемо стежити і будемо ще запитувати, що це за предмет, як це буде, які там, тому що бачу, що пишуть глядачі, а навантаження. Ну, хто знає, знаєте, тут можна, може бути суперечка з приводу того, дискутувати можна, який предмет потрібний. Хочеться, наприклад, щоб і фінансова грамотність теж була у дітей, щоб вони вийшли уже в дорослий вік, знаючи, як їм бути з тими грошима, а не так, знаєте, як е, коли звикли, що е, держава про вас подбає, а потім держава вже про вас не дбає. І треба самому вже думати, що і як робити з своїми інвестиціями, <laughs> якщо вони є і де їх взяти. Дякую вам. Фінансова радниця, інвесторка Тетяна Боримська з нами була на зв'язку. Говорили ми про впровадження уроків фінансової грамотності з вересня.